Отже, наступний проект, який у нас презентується в цій же номінації «Рекрутинг», це проект, як на мене, теж дуже цікавий, адже це проект державної установи. Це проект про те, як в державній установі, державній організації впроваджуються сучасні ейч ар-інструменти, зокрема на етапі підбору і адаптації персоналу. Як на мене, дуже цікаво. Проект, який буде презентувати проект державної установи «Центр Пробації». Проект називається «Впровадження ейч ар-стратегії в пробації» і презентує його Синьогуб Сергій, національний експерт проекту Є С «Право-Justice». Вітаю вас, Сергія.
Доброго дня. Не знаю, чи видно мене вже, я можу говорити.
Так, видно, чути, все супер.
Супер, супер. Дуже дякую за цю можливість виступити на цій поважній премії. Для нас це дуже важливо, адже ми єдина державна установа, яка подалась на цю премію і ще й здобули статус фіналіста, то це просто надає нам крила. Ми знаємо, що ми робимо правильно і будемо рухатись далі в цьому напрямку. Тому буду вдячний спільноті ейч ар за підтримку наших починань і, можливо, навіть запровадимо деякий обмін досвідом, проведемо якусь спільну конференцію, де можна буде розказати в більш такій приватній обстановці, а не так, як зараз воно трохи, ну, таке <laughs> хвилююче. Добре, отже, мене звати Сергій Синьогуб, я є національним експертом проєкту Європейського Союзу «Право-Justice». Цей проєкт працює в Україні і допомагає з реформуванням судово-виконавчої гілки влади. В рамках проєкту ми велике значення придаємо державній установі «Центр Пробації». Це частина пенітенціарної системи України, підпорядкована вона Міністерству юстиції України і займається дуже важливою для нашого суспільства роботою. А якщо говорити про місію, для чого ж ця організація створена? Вона створена для створення справедливого і безпечного для кожного суспільства, яке прагне жити без правопорушень. А якщо простими словами сказати, то від роботи цих людей залежить спокій на вулицях, чи будуть здійснюватися повторні правопорушення. Вони займаються виконанням альтернативних тюремному ув'язненню покарань. Тобто це ті люди, які отримали умовні терміни, це ті, хто звільняються з місць позбавлення волі. Тобто це люди, які тримають стрій на наших вулицях.
А відповідно, це, якщо говорити про цифрах, то це більше трьох тисяч працівників, які працюють у кожному куточку України без винятку, у самих найвіддаленіших куточках. Це понад шістсот відокремлених підрозділів, які займаються тими правопорушниками, про яких я сказав. Відповідно, цінності цих людей, цих трьох тисяч професіоналів, одна з найважливіших – це професійність. Чому? Тому що дуже високі вимоги для них стоять. Від їх професійності залежить доля людей, з якими вони працюють. Це достатньо інноваційна державна установа, вона створена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Для України це доволі, ну, вона молода, скажімо так, да, і багато чого ми немає де в Україні подивитися приклади, бо це та установа, яка сама робить ці приклади. Вона єдина в Україні, тобто це дуже важливо. А якщо ми будемо вже говорити про наші проекти, які ми робимо спільно з нашими партнерами, да, в центрі пробації, а, а саме я, я відповідаю за впровадження концепції кадрової політики, то за сприяння Право-Justice розроблено та затверджено ейч ар-стратегію, яка передбачає покрокове впровадження нових підходів до управління. А саме це е, такі напрямки, як добір та адаптація, управління ефективністю, навчання та розвиток персоналу, управління корпоративною культурою. Оскільки це вже організація, яка має певну історію і доволі велику, ми домовились з нашими партнерами, що ми будемо поступово впроваджувати наші ейч ар-проекти. І на даному етапі ми вже впровадили адаптацію добір і надалі е, беремось за навчання персоналу. От ці два проекти, це добір та адаптація, це те, з чим ми вийшли на цю премію, і я дякую спільноті за високу оцінку наших досягнень. Якщо говорити, це тут ця схема не для того, щоб перевірити зір, бо я знаю, що наші слухачі дивляться з різних гаджетів. Це схематичне зображення нашої ейч ар-концепції, нашої ейч ар-стратегії. І жовтим виділено ті два проекти, які реалізовані. Тобто ви можете побачити, скільки нам ще роботи треба буде зробити. А якщо говорити про більш детальніше про адаптацію, про один з наших проєктів, то на самому початку ми зрозуміли, що у нас відсутнє спільне бачення Різне розуміння серед керівників і працівників цілей та створення державної установи «Центр пробації». Відповідно, якщо є таке різне розуміння, то відбувається хаотична адаптація, коли новачку, ну, приділяється мало уваги. І часто буває так, що людина приходить, розуміє, яке тут навантаження, скільки до нього вимог, і через деякий час звільняється. Наш проєкт адаптації був покликаний на те, щоб цю ситуацію виправити. Як це виправити, ми зрозуміли, що нам потрібні єдині зрозумілі стандартні підходи до адаптації новачків. Оскільки це велика державна установа з розгалуженою мережею, ми вирішили перед тим, як впроваджувати будь-яке положення, то для початку провести пілотний проєкт. І на базі двох філій ми цей пілотний проєкт провели. Була задіяна навчальна команда, проєктна команда, яку ми навчали, яку разом з ними готували різні документи, тести, велком-листи, зробили процедуру. Після того ми вже підбили підсумки, і тоді ми вже оформили це в положення і впровадили по всій мережі. А якщо говорити про те, що тут нового ми задіяли, то це те, ну, це те, чого не було раніше, да, але в державній установі ми це почали використовувати. А це вітальні листи, це застосовані онлайн-інструменти, онлайн-навчання, підсумковий онлайн-тест проведення, призначення відповідальних осіб, це наставники, які відповідають за новачка впродовж його випробовувального терміну. Якщо подивитись на таку схему, ми підготували, немає в мене наміру пояснювати кожну стрілочку, бо на це не вистачить часу. Але я, я знаю, що тоді буде вислані презентації слухачам, і також буде можливість задати мені питання, на які я відповім. Головне, що тут треба зрозуміти, що на самому початку теж сказали, що людиноцентричність. То для нас в адаптації це наш новий працівник, фокус на його адаптації. Щоб він зрозумів, куди він прийшов, три місяці ним займалися активно, і після того він міг самостійно виконувати свою роботу. Успішно склав підсумковий тест, підсумкову онлайн-бесіду і отримав інформаційний лист про те, як ми його вітаємо з тим, що він закінчив свій випробувальний термін успішно.
А, так, так, так. Ага. А, другий проєкт – це оновлений добір персоналу. Відповідно, що тут ми теж побачили, що в нас є різне розуміння серед керівників а, щодо формування своєї команди. Відповідно, якщо є таке різне розуміння, відповідно, можуть відрізнятися команди, які створюються. Ну, нам же ж є мета створення державної установи «Центр пробації», до якої ми хочемо прийти. Відповідно, нам треба команду під це формувати. Дуже часто проводився відбір персоналу, спираючись на особистий досвід керівника. При цьому не відбувалася оцінка кандидатів за об'єктивними критеріями. Отже, ми почали створювати цю систему. На нашу думку, що треба було зробити? Треба було уніфікувати процедуру добору персоналу, надати працівникам, які задіяні в доборі, це ейч ар в першу чергу, зрозумілі та прозорі стандарти відбору на основі оцінки компетентності кандидатів. Тим самим ми закладаємо фундаментальні принципи для формування професійної та ефективної команди, здатної досягати стратегічних цілей державної установи «Центр пробації». Так само в цьому проєкті ми вирішили зробити спочатку пілотний проєкт на базі Київської філії. Він показав себе досить успішно. Після цього проєкту ми допрацювали положення і, відповідно, поширили його дію на всю державну установу «Центр пробації». Тут схематично зображений у нас процес розробки добору, що це доволі великий об'єм робіт зроблений, що від розробки концепції, проведення пілотного проєкту, навчання ейч ар-команди, яка була задіяна, і тільки після того там впровадження по всій території України. Кроки впровадження оновленого добору. Навчання команди, підготовка необхідних документів, тестів, проведення індивідуальних консультацій, пілотний проєкт, після того старт роботи по всіх філій за новими правилами. Також схематично добір персоналу. Для нас це певна така воронка, яка дозволяє на будь-якому етапі оціяти кандидата, який, ну, нам не потрібен, який не буде вписуватися в команду і який не буде приносити користь організації на її шляху до досягнення мети. Дуже велике значення тут ми придаємо навчанню ейч ар-команди, тому що це саме ці люди, які будуть виконувати цю ейч ар-стратегію. І ми провели в цьому році велику конференцію «Система добору персоналу», де проводилося навчання.
Також задіяли онлайн-інструменти по навчанню професія ейч ар, школа ейч ар. Є. Ну, наші найближчі плани – це перше, це сприяння безсумнівній перемозі України у війні. Друге – це сприяння створенню нової моделі навчання державної установи «Центр пробації». Це для цього нам потрібно визначити необхідні компетенції, тоді зрозуміти, на якому рівні вони зараз знаходяться у персоналу. А тоді, коли ми зрозуміли, ми зможемо створити індивідуальні плани навчання і запровадити відповідні інструменти для того, щоб ці навички вони змогли набути. Ну, ось коротко я представив наші інструменти о, і наші проекти, які ми прийшли на премію. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я вклався в час, який нам для цього був відведений. Ірино?
Дякую, дійсно вклалися в час, і тому маю, ем, е, змогу задати вам питання. А скажіть, будь ласка, як ви залучали до цього керівників, адже вони так само беруть, е, участь і в адаптації новачка, і в, е, процесі найму.
Супер.
Тобто, чи, е, чи працювали якось з керівниками, якщо так, то які мали проблеми з залученням, та? Тому що очевидно, що м-, могли стикнутися з якимось опором.
Ну, я скажу, що є специфіка державної служби і в тому числі державної установи «Центр пробації», що більшість керівників, люди освічені, і раніше вони були всі в погонах, тому, в принципі, вони, коли є якась необхідність, вони включаються і співпрацюють. Тому були багато нарад, на які збирались керівники філії, де ми робили презентацію, підкреслювали, підкреслювали значимість ейч ар-процедур. І всі вони розуміють, активно включаються і допомагають і ейч ар, і ейч ар їм допомагає. Це такий тандем, в якому ми співпрацюємо. Тому тут особливих таких ускладнень не було. Одна тільки подяка керівному складу Державної установи «Центр пробації».
Супер. Дуже дякую вам за цей проект. І як я казала, що одним із критеріїв оцінки, е, проєктів, які, е, були, е, подані на цю премію, було те, чи підвищує проєкт рівень ейч ар-практик в Україні. Так от ваш проєкт точно, що підвищує рівень ейч ар-практик в державних установах. Дякую вам за цю ініціативу, дякую за, вам за цей проєкт і дуже вам бажаю успішно дойти до завершення того плану, розробити новий і, е, його, е, так само успішно реалізувати. Дуже дякую, бажаю вам перемоги, всього найкращого.